Доброго дня, шановні партнери! На бі ту бі платформі з'явились нові функції. Відтепер, якщо спостерігаєте товар, який вас зацікавив, але його немає в наявності, можете натиснути "Повідомити про наявність", інформація фіксується в системі, і коли товар з'явиться на будь-якому з наших складів, вас на пошту буде повідомлено про те, що товар з'явився і доступний до замовлення. Якщо ж протягом тридцяти днів товарів так і не з'явились на жодному з наших складів, інформація буде очищена, зможете знову скористатись функцією "Повідомити про наявність", щоб ще впродовж тридцяти днів система перевіряла та повідомляла вас, якщо цей товар з'явиться. Цей функціонал доступний, якщо товару нема на жодному складі на залишках. Також на платформі оновили особистий кабінет. На сторінку особистого кабінету додали допоміжну інформацію, щоб було простіше з нього потрапити в будь-який корисний розділ. Також відображаються новини платформи, щоб можна було переглянути свіжі оновлення та функціонал, який з'являвся нещодавно на платформі. Також оновили формування X M L файлів. В розділі "Корисні посилання" дані у форматі X M L формуються з бі ту бі платформі кожну годину, що має забезпечити актуальність даних та достовірність даних відповідно, як і на платформі. Можна ознайомитись з детальнішим описом, натиснувши на "Ознайомитись за посиланням", де буде вказані посилання на фіди та якому складу вони належать, структура файлу та під структурою пояснення ключових елементів, на що слід звернути увагу, якщо плануєте використовувати не для прому, а для інших платформ, так як елементи можуть відрізнятися в залежності від вимог платформ. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.